У вазі замість цукерок орішки, яблука і мандарини. Як Віка моя говорить, цукерки – це зло, та іноді хочеться. Тому, щоб не хотілось, будемо їсти яблучка, орішки та мандарини.
Показую наші покупочки, які ми здійснили в супермаркеті А Т Б. Це отакий пакет спочатку. Він невеличкий, середній в них називається, і коштує він чотири гривни. Далі. Далі ми взяли хачапурі триста грам, валесто по-аджарськи, заморожені, по п'ятдесят сім гривень вісімдесят копійок. Ось такі. Взяли ми їх п'ять штук, бо це, ну, дуже дешево. Ми е, в ресторані Ван Гогі, е, здається, по сто тридцять гривень одна. Е, і це було, якби у Віки там є карточка скидочна. От. Зараз дві Віка вже е, в духовку відправила. Ми будемо смакувати. Ну, а три оце вам показую. Так, сказала я по чому. Далі ми купили, ну, мультизлакові палички. Дивіться, яка гарна упаковочка зараз стала, але і ціна гарна. двісті п'ятдесят грам тут їх. І стали вони коштувати під п'ятдесят дві гривни вісімдесят копійок. Все вище і вище і вище ціна. Так. Далі ми взяли вершки просто наше, десятивідсоткові. Е, і тут двісті грам їх, і коштують вони двадцять три гривни дев'яносто копійок. Теж подорожчали. І молоко пряжене яготинське. Так, що воно тут пише? два і шість відсотки жиру ось таке. Теж не літр, тут дев'ятсот грам і коштує тридцять шість гривень сорок копійок. Отакі невеличкі покупки ми здійснили в супермаркеті А Т Б, але корисні. Головне, набрали хачапурі триста грам по-аджарськи. І зараз ми будемо смакувати.
А, ні. І ще хочу сказати, значить, ми витратили чотириста шість гривень десять копійок. Такий чек. От там мені якась глядачка писала, що що ви врете, чеки нормальні. Ну, слухайте, ну, може й нормальні. Оце в мене очки чотири з половиною, тоді я бачу, як тільки трішки менші одягну, зовсім нічого не бачу. І ви знаєте, оцей чек, він, ну, коли купуєш у різних супермаркетах, то і різні оці букви напечатані. Є більші трішки, є менші. Ну, в цих очках я бачу добре. От, все можу прочитати, а якщо менші очки, нічого не бачу. Оце все вже.
Ну так, за п'ятнадцять хвилин і готовий ресторан. І вдома. Вікуля готувала сьогодні. Ресторан прийшов до нас додому, як Ван Гогі. Ось така. Хачапурі.